У зоні проведення антитерористичної операції бандитські угрупування продовжують активні бойові дії. За попередню добу супротивник сімдесят три рази відкривав вогонь по українських позиціях, що на три обстріли більше порівняно з добою раніше. Епіцентром збройного протистояння залишається Авдіївка. Тут проти українських воїнів противник завдав дев'ять вогневих ударів з мінометів калібру сто двадцять та вісімдесят два міліметри. Всього підрозділи, які обороняють це місто, були обстріляні двадцять п'ять разів. Також вогонь з мінометів, які заборонені мінськими домовленостями, бойовики відкривали по силах АТО в напрямку Зайцевого, Новгородського, Невельського та Пісків, а із кулеметів, гранатометів та стрілецької зброї в районах Опитного, Широкіного та Майорська. На Маріупольському напрямку бандити продовжили активність своїх снайперів поблизу Мар'їнки, а в районі Павлопіля ворог застосував вогонь по наших опорних пунктах із самохідних артилерійських установок. За вказаний період сили АТО змушені були вісімнадцять разів відкрити вогонь у відповідь.